Добрий день, мене звати Ольга, і це історія нашого будинку, нашої сім'ї, який ми самостійно, по цеглиночці, будували багато років. Саме в цьому будинку родилися наші діти, саме в цьому будинку ми проживали наші щасливі моменти в сімейному колі разом з нашою бабусею. Ми прокинулися під звуки російських літаків-винищувачів. Вже через хвилину ми були в машині, перелякані, але з надією і з молінням до Бога, що нам вдасться з-під обстрілів виїхати безпечно і зберегти наше життя. В той момент я більш за все переживала про те, що як сказати дітям, що немає більше їхнього будинку, ліжка, іграшок і всіх тих речей, які вони так любили. А особливо, як сказати про те, що більше немає куди повертатися, адже кожної хвилини, перебуваючи в Польщі, ми мріяли повернутися додому.
Саме тут ми ховалися всі ці 6 найстрашніших днів в моєму житті. Ніколи не забуду, як мій брат казав мамі, що якщо її вб'ють, він її ніколи не забуде.
Я дуже сумую за своїм будинком, сумую за своїм ліжком, сумую за своєю іграшками. Саме тут, в цій кімнаті, ми з братиком гулялися на драбинці, строїли на драбинці базу, гралися на маті, і ще гралися в Hot Wheels, в шкафу строїли бази. Під столом ми теж строїли бази. На підвіконні теж. І проводили весело час. Я дуже сумую за тим часом і хочу повернутися додому. Хочу побачити свої іграшки, ліжко, і щоб дім став такий, як був.
Ми потребуємо допомоги у відбудові нашого будинку, адже фактично тут все треба зводити з нуля, бо за висновками експертизи тут був справжній котел і втрачені несучі властивості стін, тож будинок потребує демонтажу. Ми просимо вашої допомоги у відбудові, адже самостійно не маємо наразі змоги відбудувати. Допомоги будь-якої.
матеріальною чи матеріалами, аби ми змогли нарешті повернутися додому.